А от у маршрутках небезпечно. Місячний рейд від ДАІ і результати не тішать. Окрім більше тисячі порушень правил дорожнього руху, інспектори впіймали і водія на підпитку. На що найчастіше скаржаться львів'яни та що порушують кермувальники громадського транспорту, з'ясовували журналісти новин.
Їздять куди хочуть, перевозять як хочуть. Усе це про львівські маршрутки. Водії автобусів часто нехтують правилами дорожнього руху і безпекою пасажирів.
Транспорт не приїжджає вчасно, тобто деколи треба чекати довго на транспорт самий. Ну і взагалі, деколи, коли він запізнюється, дуже багато людей сідає в маршрутку і неможливо їхати.
Перевірка маршруток даївцями скарги людей підтвердила. Окрім того, за час рейду інспектори виявили більше 200 несправних автобусів.
Під час перевірки автопідприємств нами ініційовано, надіслано 6 подань в Укртрансінспекцію для проведення їхньої позачергової перевірки і вирішення питання про анулювання ліцензії.
Окремою проблемою є львівські зупинки. 60% з них не відповідають загальним стандартам. Та й водії зупиняються, де їм зручно, і стоять, доки самі хочуть. Таким чином порушують правила дорожнього руху. Проте львів'яни уже не дивуються. Кажуть, до небезпечної ситуації на дорозі звикли.
Скільки я тут не їздила, скільки вже 5 років ходжу в університет, то тут завжди зупинка була.
За місяць рейдової перевірки за кермом виявили і п'яного водія. На щастя, чоловік не встиг попрацювати. Його у нетверезому стані спіймали на початку робочої зміни. Оксана Василик, Анатолій Лопаченко, Юлія Манько. Новини.